Привіт, друзі! Ну що ж, жнива трішки на паузі, погода нам не дає зробити те, що хочемо. Е, проблема трішки з комбайнами. Взагалі то так, мені здається, чотири комбайни в селі, таких гарних, непоганих. Одні хлопці поїхали на сусіднє село, один комбайн поломився. Ну, якби зрозуміло, що той комбайн міг би зібрати, то вже залишилось на цих двох. І щось встигли, десь щось не встигли. Ну, в принципі, так поспішили хлопці непогано, що позбирали, а якась частина ще залишилась. Чекаємо, коли випогодиться, так ночі іде дощ, а днем е, суші, пари, вологість підвищена, воно не так сохне, як би хотілося. Ну, якось в цілому переживемо. Олена хвилюється, звісно. Ну, в мене такі всередині хвилювання є, але вже роками пройшов ці певні моменти. Кажу, і не хвилюйся, дивись, на пшеничку, ну, така ситуація є. Зато на сонях і на кукурудзу буде, ну, кукурудзи там небагато, але буде е, непогана волога, тобто наповниться, виповниться. Як дав би Бог і то зібрати, довести до кінця, то як десь в одному трішки втратиться, то на другому прибавиться. Ну, таке життя, десь втратив, десь, десь з'явилося, десь втратив. І грішним ділом вже на її оці <laughs> стимуляції подивлявся на комбайни. Заглянув, так дивлюся, попадається відео там з цими комбайнами, заглянув, поглянув по цінах, привозять з Європи такі комбайни. Ну, гарні, бачив, від дев'яти тисяч. Ну, ціна, звісно, але без кабіни, мені здається, клас. Клас, мені здається, без кабіни, який не пам'ятаю. Ну і різні там ціни вверх ідуть, уже непогані, такі в гарному стані. Чи вони в такому стані їх здають, якби на цей продаж, чи на якісь е, там площадки, що вони там перебувають, а люди вже перекуповують їх, якби сюди привозять. Ну, такий ідеальна покраска, ідеальний стан. Ну, є певний такий якийсь момент, ну, незначний. Гарні такі комбайни, так що такі Сампо, ну, такі вони із дешевших, мені здається, класи. Ну, Мойсей Фергюсон, звісно, і Джон Діри, то еліта. Гарні стоять, такі зелені. Ну, прикольно, такий зарядився моментом, але подивився на ціну та й заспокоївся. Ну і поглянув також на Ниви. Є в нас, ну, зараз в сезон, то мало їх, звісно, продається, тому що вони на полі, а продаються лише ті, які по якихось причинах не можуть виїхати на поле працювати. Ну, стан такий, гарного чогось не бачив, скрізь потребують рук. Ну, зрозуміло, що техніка, яка прийшла вже не, не одне поле і не один рік на тих самих полях, що там потрібно руку докласти. Але й видно, що відео показують люди, що з цими нивами таких Музейних гарних станах проходять по полі, збирає і вимолотює добре, ззаді січкарня. Ну, такі, знаєте, заразився цим моментом. Ну, Ниви, в принципі, якщо там взяти, то можна би було, але як розумієш, як залізеш, контент би був класний, але як <laughs> залізеш по руки в мазуті і так пізно приходиш до хати, то там з тою нивою ще рано, рано і не будеш підходити, бо до ранку її поки скрутиш, а вже на поле їхати. І ну, поки що недоцільно так їх брати на ці об'єми. Якщо вже і брати, то їхати якусь халтуру, а цього року було б непогано мати такого комбайника, десь якусь копійку заробити непогано. Так поглянув, закрив і заспокоївся. Хоча на якусь перспективу якогось такого невеликого, маленького для своїх потреб би не мішало. І навіть десь прихалтурити. Ну, суть не в тому. Заспокоїв Олену. Кажу, заспокойся, що буде, то буде. Було б здоров'я. А то все, що буде, то буде, будемо виходити із того, що буде. Друзі, потрібно буде переставити зараз на електротягу, так як Д В З-двигун, чомусь він, е, як би сказати, вигубнувся так, як є. Тоді вигружали ячмінь, я розповідав, що на подсосі ривками, але все ж таки догрузили, а це час. Чому ставив на Д В З-двигун, так як були у нас моменти в житті, що вимикали світло, а під час жнив, самі ж розумієте, хотілося, щоб було це, цей процес був нормальний. На транспортер це набагато легше, розповідав, повторюватись не буду. Раніше він в мене стояв, і що я його зробив на такому електродвигунові приблизно три кіловати. Скільки точно я не знаю, ви писали мені, тому що він стояв на генераторах, що десь у когось такий був, це три кіловатний двигун, там був шильдик. Так як Д В З не хочу, щоб ще раз мені таку картину намалював, все ж таки на цьому буде краще. Зараз спробую запустити. Робочі, в принципі, пускові конденсатори, але швидше за все, що сюди не буде їх вистачати, так як так, на ту сторону крутиться. Все, правильно, в правильну сторону крутиться і це вже. Добре, зараз поставлю і побачимо, як він його запустить чи не запустить. В принципі, кріплення тут все похоже, тому що я робив однакове, щоб оця нижня платформа, щоб її вже не переробляти. Щоб поставив скрізь однакове, що, ну тут, в принципі, що Д В З двигун, що це. І ці подушки знизу чи зверху. Мабуть, зверху. Така помірна натяжка. Ну так, не сильно, щоб було натягнуте. Зараз побачимо, як воно запусти, не запусти. Буде, не буде. Тут один мінус добрий. Тут один мінус поганий, що погана напруга на цій лінії, що трішки з більшим шківом буде, можливо, поганенько, але в цілому побачимо.
Ще щоб не стрільнули кондьори сюди. Маловато, а пішло. Маловато. Зараз трішки добавлю, щоб запускалося, розрядити їх, щоб запускалося нормально. Зараз, що тут у нас іде? То звідти, то звідти. Зараз я добавлю трішки хоч. Ще кинув шістдесят мікрофарад. В принципі, повинен бути така вологість, що аж тече, он стоїш, не те, що жарко, а волого сильно. Підкинув ще шістдесят мікрофарад, в принципі, не знаю, скільки е, до нього потрібно. То якийсь є певний розрахунок, щоб не більше і не менше, але зараз спробую. А це що спочатку трішки як його. Великий шків. Можливо, не зупине, побачимо. Нормально. Щось здається, як припиняє його оце, можливо, і тридцятки вистачило б. Зараз спробую забрати тридцять, щоб було лише, щоб не шарахнуло током. двісті двадцять, в принципі, це не сильно страшно. Але неприємно, коли на рівному місці щось тебе дьоргає. Слабовато, все ж таки хай буде шістдесят, нормально. Ще під'єднаємо.
Різче буде. Оце, що на цьому шківові, він трішки більший. Стояв там менший шків. І менший шків, менше обертів, але їх було достатньо. Але більше потужності двигуна, так як бачу, що на таких транспортерах там вони, ну цих шнекових особливо, бо таких транспортерів я щось не зустрічав. Вони є, але такі, що вже якби перевівають, перекидають, там як вони називаються, я <coughs> забувся. То на тих там швидше за все і не один двигун стоїть, і не на двісті двадцять, а на триста вісімдесят. А щоб такі якісь в металевому корпусі, то не, не будуть. Зазвичай є е, шнекові або гибкі такі, так, також непогані, бачу, що вони так працюють доволі добре. Ну, а цей шарпак працюватиме так, як він працюватиме. Зараз підготую, так заізолірую його. Я то його звідси знімлю, щоб він тут даремно десь боковий дощ, все на нього. Транспортер то так і залишається. А це все заберу, воно оперативно раз накинуто, п'ять хвилин погнав, що питань з цим немає. Основне питання, чи як воно буде при завантажуваль-, при завантаженні. Таке собі, бачите, потрібно пристосовуватись до цих моментів. Звісно, краще, коли воно до діла зроблене у магазинному варіанті, але і це непогане. Як для того, щоб на нього було затрачено, писали, що там шарпачок такий сумнівний. Тому що воно було на ньому там чотири доски купувалося, це знайомих ці транспортери вже були викинуті, вони були непутьові, це не нові. І ще, бачите, вже я не пам'ятаю, третій чи четвертий рік вони працюють, то ще пропрацюють якийсь певний період часу, а там буде видно, далі розбагатіємо, дасть Бог, поставимо нашу неньку на високий рівень в аграрному і економічному плані. Та й будемо оновляти щось якимось такими. Або заміниться чотири доски. Чотири доски якось сумно було складено. Заміниться корпус з досок і буде працювати далі. Ну, щось поудосконалюється, ну такі будуть моменти.
Нормально, до діла, друзі. Ну побачимо. Буде погода, поїдемо збирати пшеничку. Не залишимо її так ніякому разі. Основне, щоб ну, дощ як дощ, воно просихає, такі не сильно інтенсивні, але вологість, як бачите, по мені, що тече, то така значна, не маленька. Побачимо, що буде, підсохне, висохне. Основне, щоб град не накоїв якихось біди, тому що ще залишилось, ну, є, немало пшениці не зібрано. Я самі розумієте, що ситуація на сході не сильно добра в плані, в загальному плані, але в плані тому, що і врожайність там ніяка, і вже і ті, як та стрикози, ота вся саранча, лупени вже і кукурудзу починає. Ну так ще відео небагато, в основному по очеретові проходиться, що і кукурудза, де інколи поле попадається під такий, під її прожерливість. Поки що, слава Богу, цього в нас немає. Одне, що з цим питання з дощем. Але під кукурудзу, під сонях добре, пшеничка підсохне, трішки, можливо, десь якісь питання з нею будуть, але зберемо така, яка буде. Основне, щоб не положило, звісно, і не почало гнити. У цьому такі якісь трішки думки є, але суму немає. Ну що ж, друзі, тут питання зроблено, перевірено, як в роботі буде, побачимо при жнивах. І розповім, і покажу також. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить. Подивимося, що там.